Планова апаратна нарада в міськвиконкомі зібрала керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста, аби обговорити нагальні питання життєдіяльності міста. Загалом зазначено, що комунальні підприємства міста працюють в штатному режимі з головним акцентом на підготовку до осінньо-зимового періоду. Інженер водоканалу зазначив, що резервуари на водопідйомах повні, запасів води вистачає, ведеться систематичне лабораторне обстеження якості води. Щодо аварійних ситуацій, вони усуваються в найкоротші терміни, про що в обов'язковому порядку інформуються споживачі через офіційний телеграм-канал міської ради. Чи не найбільший об'єм робіт з метою підготовки житлового фонду для безперебійного функціонування всіх систем ведеться з ЖЕО-1. Так, тривають ремонти під'їздів, ведеться заміна приладів освітлення в парадних на енергозберігаючі, ремонти внутрішньобудинкових мереж.
Були виконані роботи з ремонту трубопроводів водовідведення на таких адресах: Південна 8А, 3 погонних метри в підвальному приміщенні замінили. Ізмаїльська 131А, 4 метри погонних замінили. Файнблата 33, 3 метри погонних.
При цьому було наголошено, що пріоритетність по виконанню ремонтів надається будинкам, в яких немає або менші борги, адже абонентська плата – це кошти на придбання матеріалів.
Ми їх повідомляємо і роз'яснюємо, що для виконання робіт нам необхідно закуповувати матеріали, оплачувати заробітну плату, для того потрібні кошти, і щоб вони їх сплачували вчасно.
З боржниками на комунальному підприємстві і далі триває претензійна робота. Міським центром благоустрію по визначеним дільницям ведуться відповідні роботи. Міськсвітло повідомляє про зміну режиму вуличного освітлення від сьогодні з 19:30 до 22:30. Дорожня служба оновлює дорожню розмітку, замінює дорожні знаки для кращої видимості, проводиться обрізка дерев.
Полів по місту теж в ручному режимі поки. Щоденне прибирання парків, скверів, кладовищ в звичайному режимі і стерилізовано, чіповано 7 тваринок.
Андрій Криштопов наголосив на необхідності утримання в належному стані зливів для стічних вод та єриків в лиман. З приходом дощових днів це полегшить відхід води з доріг міста. Комунальним підприємством «Автотранссервіс» систематично згідно графіку ведеться вивіз твердих побутових відходів. Триває робота щодо укладання договорів, доповіла Тетяна Волощук. Двірники працюють на своїх дільницях.
Працюють два двірника: Ізмаїльська, Незалежності, Шапська, Тімтішина, Перемоги, Франко і Миколаївська.
Під час наради обговорено і питання організації харчування в закладах загальної середньої освіти та роботи опорної кухні в гімназіях 2 та 7. Старт вже дано. Учні початкової школи охоплені 100% обідами, а далі безкоштовним харчуванням будуть охоплені всі учні. Щодо питань безпеки доповіла керівниця муніципальної варти Тетяна Шахрай. Так, з останніх інцидентів самовільне перекриття руху в дворах багатоповерхівок підручними засобами, такими як старі шини, що ускладнює доступ автівок негайного реагування.
Є жінка, яка неодноразово встановлює самовільні пристрої обмеження руху для транспортних засобів, таких як швидка. Ну, їй не подобається, що машини заїжджають до прибудинкової території, і вона вирішила встановити такі засоби обмеження. Я хочу вам зазначити, що саме з цього будинку вже двічі працівники муніципальної варти на руках виносили людину, якій необхідно було надати медичну допомогу.
Це
Тому я хочу виступити з ініціативою до директора департаменту створити робочу групу щодо обстеження взагалі будинків ОСББ та проведення роз'яснювальної роботи з головами. Тому що сьогодні це швидка, яка не може проїхати, завтра це буде пожежна машина, яка не зможе до гідранта добратися. На жаль, чомусь, коли ми це проговорюємо і навіть на нарадах з головами ОСББ, всі кажуть, що так, ми розуміємо, але ніхто нічого не робить.
у вас є фотофіксація, я так розумію, так, вкласти.
Да, звичайно, і фото, і відеофіксація.
І для того довести до людей, що до мешканців, чому саме там повинен бути цей проїзд. Це швидка в першу чергу, потім вже і рятувальні, і аварійні бригади. І в цей час, ну, це не ті ж дієві заходи, які повинні робити мешканці.
Також інспектори ведуть запобіжну роботу щодо профілактики ДТП, продовжуючи акцію «Убережи себе, вдягни світловідбивач», долучаючи до цього і заклади освіти, бо саме діти, які повертаються зі шкіл після другої зміни, в найбільшій групі ризику.
Доброго ранку, муніципальна варта, вулиця Героїв України.
Нагальні питання обговорені, по кожному дані доручення та завдання на наступний тиждень. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.